Друзі, зараз ми вас познайомимо, чим займається компанія ТЕН-ТЕК. Тут ви можете спостерігати щити наші зі збірної опалубки. Хлопці вже їх помастили і будемо збирати, монтувати до нашої опорної стінки. То мастило на наших щитах не забувайте робити, використовується для бетону. Якщо ви не намажете перед заливкою бетону, то коли будете знімати опалубку, вона у вас вся буде дуже погано зніматися. За допомогою мастила це все нам набагато краще виходить. Покажемо, як компанія ТЕН-ТЕК збирає опалубку. Зараз ви бачите щит, він у нас 90 на 150. Також гайка, анкерний винт. Всередині ви можете спостерігати саму трубку. Для чого вона? Це закладна. Для того, як зальється бетон, вона залишається в самому бетоні, а за допомогою неї виймаються самі анкерні винти. Тут можете спостерігати схватки. Вони використовуються для того, щоб кріпити між собою щити. Підписуємося, у нас все про будівельний контент, як ми будуємо.